Історія кіотських грошей почалася ще у дві тисячі дев'ятому році. Тоді грошима опікувалось Державне агентство екологічних інвестицій. Агентство екологічних інвестицій отримало триста мільйонів євро. На початку п'ятнадцятого року було прийнято рішення про його ліквідацію, і всі права та зобов'язання агентства перейшли до міністерства. Кошти Кіотського протоколу повернули два з половиною мільйони євро. Як ми рахували, насправді це менше одного відсотку від коштів, які ми отримали від однієї з державних компаній ще у дві тисячі дев'ятому році. Японська сторона спочатку наполягала на поверненні значно більшої суми, яка була не використана на той момент. Ми з японською компанією домовилися, що частина коштів буде використана і було додатково закуплено, я не пам'ятаю точну цифру, але, здається, триста сорок вісім ще нових машин пріусів, для, які зараз використовуються національною поліцією. Частина коштів пішла на модернізацію вагонів київського метрополітену. І ми будемо наразі опрацьовувати можливі варіанти, як їх далі використовувати на ті проекти, які були відібрані японською стороною.